Наприкінці вересня ми з малим традиційно приймали участь у благодійному забігу. Це був сталевий кордон три нуль. Це другий досвід участі моєї дитини в такому забігу. Ми збирали гроші, тут, по-моєму, збирали гроші для прикордонників, які боронять кордони нашої країни. І, ну, як на мене, це вкрай важливий захід, в якому повинні приймати участь наші діти.
Ви всі готові? Дивіться, ми біжимо двісті метрів. Прохання розійтися з дороги. Чотири, три, два, один. Обережно бордюр.
Шаль свою покажи. Чи не дергай нею. Класно було, тобі сподобалось? Ну, давай, грайся. Тобі сподобалося?
Да.
Був цікавий забіг?
Да.
Веселий? Дощ не заважав?
Що?
Дощ не заважав?
Не заважав.
Заважав трошки? Ну ти ж вроді би пробіг дистанцію.
Ну да.
Не розтаяв? Не послизнувся? А, сподобалось? Що тобі дала? Покажи ще раз. Медаль! Будь. Кот.
Да ну вас в баню.
З вашими приколами. Он їдь в автокреслі, котик.
Да.
Коротше, поход до киці вдався.
Не вдалося.
Не вдався, да, не очень.
Ну це
Киця в шокі, котик в шокі, всі в шокі.
киця, киця кирпичики відкладує.
Я тепер поняла, таке, що таке вираження наложити кирпичей. Да. Коротше, это, що наша Зефіра трохи притрушена до других котів, що її сестренка теж притрушена до других котів.
Нічого, нічого другого ми особо і не чекали.
Да. Ну, чесно кажучи, я не думала, що буде така реакція на кота. Тому що то, що на відео, це далеко не все, що вона робила. І відклала свій маленький кирпичний заводик. Кот. Кот. Об, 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 обвикнись трошки, все. Все. У мене таке враження, що стрес від машини в нього набагато більший, ніж...
І бої, і боїться цього жур, бур-бур-бур-бур-бур.
Кіт, це не шахед. Успокойся.
Бо коли про...
Давай, котюня. Що, котюнь, машина поїхала.
Так тільки мене не обдери.
Обдере.
Не можна мене обдирати.
Ну він кіт, він цього не понімає.
<laughs> У нас это... Ну, який у нас відеореєстратор? <laughs> Котореєстратор, блін. Де малювати? Отут?
Да, тут точно. Ну, це класно виходить малювати.
Чого не фіксується добре?
Ну, у мене така проблема.
А де сидить? Отут? Пойдет?
А, а я забув то.
Що?
Треба розгрузяти. Крик.
Пішли.
На
Ту. Ю.
Йо. Через п'ять хвилин починається.
Угу.
Розкриваємо ми крила, Стаємо ураз крути та махаємо ми ними. Та махаємо ми ними.
Ром, як вистава? Покажи. <laughs> Все, пішли. Угу. Вистава була класна?
Ага.
Ти тепер зрозумів, хто такі волонтери? Що вони можуть зробити? Чуєш? Волонтери, дивись, що достануть. І їжу, і ліки, і П П О, <laughs> і аукціони проведуть, і машину куплять. Правильно? Класні вони? <laughs> Де ти там? Сьогодні на вулиці. Щоб ви розуміли.
Мінус плюс два.
Всього-навсього. Це занадто великий перепад між температурами, тому що всього два тижні тому було плюс двадцять вісім. Даром.
Угу.
Ми не готові до такого переходу, повороту подій.
Угу.
Да.
А якщо завтра буде <clears throat> де плюс один, то це все.
Ми підемо шукати тобі зимову куртку дуже швидко, Рома.
А якщо плюс нуль?
Ну, тим більше підемо шукати зимову куртку. Ми ще сьогодні йдемо до стоматолога, ти помниш?
Угу. І на кружочок.
Бо в когось болить зуб, да, а потім на кружечок. Будемо сподіватися, з зубом все буде не дуже важко. Правда, Ром?
Нехай люди замкнуться будинки, донька правителя бар... Ну, палацу. Тут не ходить на вулицю, заряджатися зві. Які ще завдання тут є?
А оце вже ні.
Так як в нас сьогодні був похід до стоматолога, і я забрала Рому зі школи раніше, ну, після четвертого уроку, то ми спочатку закінчили домашнє завдання, ну, домашнє завдання, яке він, власне кажучи, зазвичай робить в школі, на групі з вчителькою. Ну і допрацювали те, що вони мали робити в школі на п'ятому уроці, на якому Рома не побував. А тепер ми ще з котом. Ми ще закінчуємо деяку частину моєї роботи, яку я повинна була би зробити на роботі в робочий час. Але я її закінчую вдома. Яка краса. Але так чемно зараз сидить, дивиться, що йому взагалі нема до того ніякого діла. А взагалі до того він заліз на стіл, таку пішов до монітора туди і намагався полювати на курсор миші, і тільки після того, як я йому сказала, щоб він забрав свою морду, якщо він кинеться на монітор і розіб'є його, я його приб'ю, він просто розвернувся, ображено пішов, повернувся мені на руки.